Місячні. Там нова постройка, а то, кстати, бачите, накриття. Ну як нове. А вон кров'янка, бачите? А я вже взяв, в слідуючий раз возьму. Блін. Така красива вроді з виду. А може, може спросить. Ні в кого спросить. Ладно, давайте в слідуючий, в слідуючий раз. Так, надо шары одеть. Та тут хаос. Ринок хаос. Де эти покупателі? Тут щось вообще нікого нема. Може, ще помідори якісь продаються.
І з горкою такою горкою набираю, щоб накидаю, щоб.
Люблю, як ціни написані. Багато хто бумажечку пише ціну і це цепляє, тобто ложить. Як оце тут нирять? Не взяв з собою байдарку. Надо з собою ще байдарку возити. Не тільки это. Так, друзі, зараз глянемо. Надо лимон. сімдесят п'ять. Поняли, сімдесят п'ять. Ну, вони такі, я думаю, получше ті, що по сорок дев'ять чи скільки там, сорок чотири. Блін, недавно дивився в А Т Б по чому лимон і вже не пам'ятаю ціну. Погані діла, да? Хурму давайте запечатлеем. дев'яносто вісімдесят вісім. Ой, по вісімдесят вісім перемерша походу.
Да, у меня ж воскресенье, понедельник.
Можна той лимон купити на половка. Так що я ела вибор різний. Можна і по шістдесят п'ять, і по вісімдесят п'ять, і по дев'яносто, і, наверное, маленький по п'ятдесят п'ять. Тюду-тюду. Тюду-тюду. Так, надо очки снять, бо я ще й в очках. Щоб краще бачити нежелательных личностей. Вон картоха по... Чи то що то таке? Що таке?
А, це цибуля по двадцять.
На сорок.
Цибуля по двадцять. Цибуля по двадцять, я думав картоха. Ну картоха, я думаю, по тридцять п'ять. Не хочеться спрашивать них ціну. Ось як, отак ж буде, бачите, прикольно. Дивіться, джж.
Пару огурчиків якусь ви мені поставили. Це дуже тугий шкурка.
Вон картошка добра, по тридцять гривень.
Ні.
Картошка добра. А не добра, вон картошка теж по тридцять гривень. Картошка. Ай, блин. Так, надо було обійти знакому, бо це здрасте, надо було виключати камеру, ну, короче, прориватися. А навіщо нам? Блін, а тут безконечний ряд. Без, без прольота на выход. Базар вам одним відео виложу. Не буду розтягувати. Короче, хурма. Вічно дивлюсь цю хурму і ніколи її не покупаю. Іспанія сто п'ятдесят сім. Помните, ми купили по чому мандарини? А, сільпо по... Та вообще щось там за копійки. На сотку я тоді взяв полтора кілограма, кажуть. Щось таке. По дев'яносто гущики. Ну, з виду непогані. Любите ось цвітну капусту, ще як її називається, сто десять. сімдесят, сімдесят, сорок п'ять, шістдесят п'ять, б, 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 б.
Короче, всі, поки я брали, всі обходили всі магазини.
Пропустимо цих. Движняк, движняк, вісімдесят. Ну, красивий. Сэкономить на лимоне, купить мягкий в А Т Б за сорок с чем-то. Или за вісімдесят дорогий у жіночок. Ставте на паузу і дивіться ціну. Солодка. Хурми немерено. вісімдесят. Лимончик.
Короче, я думаю, може, в А Т Б виберу якісь огірки по дев'яносто, ну не очень. Чуєте? В А Т Б десь на половках виберу подешевле. Так, по чому тут масло? Ну, тут дешманське масло. Не знаю, я ми дешманське рисковано брати. Які красиві кільця. Чувак так крикнув: "Добрий ранок. Ми почтальйони". А от є київська по п'ятсот тридцять. Короче, є і дорогі ковбаси. Є і дорогі ковбаси. Так, друзі, ну що? Я думаю, ми не останній раз на базарі. Вареночка. До сніданку. Я вже поснідав. Так, так. Розпродажа. Що це? Шапки розпродажа по сто гривень. Так, надо дивитися. Про танки. Грязі не бояться. Чувак, короче, йшов тільки що чуть-чуть дихнув. І штирь этого, чебурека. Не, не чебурека. Типа котлета в тесте. Не, ч- этот. Біляша. О. Знаєте вкус біляша? О, кстати, шашлик свиний ошийок вісімдесят, он шашлик свиний задній стегновий шістдесят один, шашлик курка шістдесят п'ять. Бачите, вам, пожалуйста, можна на второму этаже покушать. Я колись там був на второму поверсі. Брали тільки внизу, кажуть, шаш... шашлик, башлик.
Це мужські вони, да?
Ні, давайте сюди ж підемо. Короче, і на второму этаже там подимали, схавали. Бокальчик пива. Ну, все як полагається. Шашличок, картошка фрі. Ну, раніше дешево стоило. Короче, лимон возьмем, наверное, все-таки в А Т Б. Виберем якийсь.
М'ясо грецьке по сто гривень не було.
Дякую вам, будьте здорові.
То він кашляє, чи то він ричить. Тут смаколики, це мільйон відео тут. Отдельна тема. Отдельна тема. За сиром, якщо що, я приїду, треба подоїдати.
Ні.
Ферма у нас плавлені сири в коробочках нас угостили. Дві коробочки. Потім ще два бруска.
По чуть-чуть там.
Е, забувся, як він. Ну, коротше, по акції щось я брав у тебе. сто тридцять сімдесят. Коротше, те подоїдать, а потім приїду за адигейським. Що це сто двадцять п'ять грибочки, які красиві. М-м-м-м-м-м. Журавлина сто дев'яносто. А? Підлічитися можна. Забадяжить журавлини і підлічитися. От тут теж можете адигейський купити. В цьому магазинчику це їхня, це їхня втора точка. Людей взагалі нема тут. Я вічно попадаю багато людей. Тоже шосточка, тут он адигейський. Коротше, ви поняли, карточкою можна розчитатися. Чи для шмоток мало місця там в клітці. Тут, мабуть, дешевше містове, того вони тут розположились, барахольщики. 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 Так, що, друзі, повертаємося до коників. Я показую ж, бачите, в основному те, що купляю сам. От кров'янку ми приїхали, місію виповнили. Ціну на кров'янку почули, на сало там глянули. Ось. Ідеальне сало по сто вісімдесят. Так що не пугайтеся тих триста з чим-то, можна знайти на любий кошельок.
Чорні вони йдуть на соломку і на вулиці вони А отакі йдуть ще ширше на ринок.
Що, почтальйони виходні сьогодні? Так, в цьому А Т Б лимон я не виберу. Так, як поїдемо додому? Давайте поїдемо додому через Алмазний. Окей.
Дивіться, погода, конечно, так і шепче, займи і випий, да? Гарна погода. Так, воронка тут ззаді нема. Знаєте, як раніше воронок останавливається і тебе туди вкидають. Зараз пройдусь. Просто, щоб не повторятися путем.
Поняла?
Подивіться, в клітці теж. Все, що вам потрібно.
Одеялочка, подушечка, постелька.
О, я не туди зайшов трошки на одіяло, подушечки. Колись ми тут їздили, приїжджали, вибирали пледи на подарки даже. Дарили. Все це було давно. Зараз проще на розетки вибрати те, що тебе, те, що тебе цікаво. Заказати, піти, забрати, поміряти, якщо що, і все. І там, да, там дороже, но там качественнее.
Да мне он телек, телек везти сюда. Тут большой.
Сейчас вийдемо на центральний ряд і йдемо до коника. Ну, кстати, джинси у мене двоє джинсів, всі базарні, з базара. Я тут прийшов, вибрав, поміряв. Тут недалеко є подрізка. Підрізав і все. Ремінь теж у мене кожаний синій, прикольний, теж з базара. Що в мене ще є з базара? А, это зимний пуховик Колумбия. Тоже базарний, ну качество хороше. Такі китайці нормально зробили. Ні нитки не лізуть, нічого. Ну він якийсь маловатий. Ну не маловатий, ну такий. Хоча я похудав, оце як щось без роботи остався, должен наоборот. Кальсони. Кальсони від триста п'ятдесяти гривень. Коротше, дома должен був поправитися, але щось я наоборот похудав. І менше хавати почав. Там вже поняли, в охрані ночі як дежуриш, а в основному всі, считай, смены ночні, тоже ночью хаваєш. То от скуки, то от голода, дома ж ти спиш в основному.
Температура опять померяем, если что, будем делать.
Так, зараз, друзі, дойдемо до А Т Б.
Дойдемо до тебе. А ну можна я сейчас пробіжу, дякую. Чуть-чуть бабушку обгоним. Это сейчас дойдем до тебе, я відключаюся. І включусь уже, як вас перекину на руль. Та поїдемо, наверное, додому через Алмазний. Или через центр. Блін, така погода гарна. Я зараз определюся. Ой, мій молодець жде мене, нікуди не втік.
Ну а як?
Так, друзі, все окей. Всім гарного дня, мирного неба, щоб не було у нас прильотів, зальотів, щоб це все закінчилося. Давайте. Не забувайте підписатися на мене, поставити лайк. Все, давайте всім.